Про Івана Багатого. Українська народна казка. Жив собі парубок на ім'я Іван. Хоч його й звали багатим, насправді він був дуже бідний і жив у маленькій хатинці. Єдиним його багатством був хитрий кіт. Одного разу Іван купив хліба і сала, а поки відвернувся, кіт усе з'їв. Іван розсердився, схопив кота, добряче побив і прогнав. Кіт образився на Івана та вирішив помститися. Він пішов до царя, щоб поскаржитися на свого господаря. Іде кіт, іде, аж тут зустрічає його вовк. «Здоров, котику, куди йдеш?» «Іду до царя, хочу поскаржитися на Івана Багатого, бо він мене побив і сало відібрав». «Підемо й ми з тобою, бо нас усі б'ють і проходу не дають». «А скільки вас?» – питає кіт. «Нас 100». «Добре, збирайтеся всі разом». Вовки зібралися, а кіт побіг уперед. Прибіг до царського палацу і каже: «Здоров був, царю, здоров, котику. Прислав вам Іван Багатий у подарунок 100 вовків». «Ого, дякую за такий подарунок». Аж тут підбігають вовки, стоять на дворі. Цар здивувався, але одразу наказав своїм стрільцям оточити вовків. Стрільці обступили вовків і всіх зловили. А кіт тим часом повернувся до хатинки Івана, побачив, що його немає, і знову з'їв усе сало, яке знайшов. Коли Іван повернувся, то і на цей раз побив кота й прогнав. Кіт побіг знову до царя скаржитись. Біжить, аж тут зустрічає диких кабанів. «Куди йдеш, котику?» «Іду до царя поскаржитися на Івана Багатого, бо він мене вже 2 рази побив». «Підемо й ми з тобою, бо нас теж усі б'ють». «А скільки вас?» 100. «Добре, збирайтеся всі, ідіть за мною». Кабани зібралися, а кіт побіг уперед. Прибіг до царя і каже: «Здоров, царю, прислав вам Іван Багатий 100 диких кабанів у подарунок». «Дуже вдячний Іванові за такі подарунки», – каже цар, і наказав стрільцям обступити кабанів і всіх переловити. А кіт повернувся до хатинки, знайшов сало і з'їв його. Іван знову побив кота ще дужче, ніж минулого разу. Кіт ледве очуняв і побіг до царя скаржитись на Івана. Біжить, аж тут зустрічає зайців. «Здоров, котику, куди йдеш?» «До царя поскаржитися на Івана Багатого, бо він мене вже 3 рази побив».
Візьми і нас з собою, бо нас теж б'ють. А скільки вас? 100. Добре, біжіть за мною, не відставайте. Зайці побігли за котом. Кіт прибіг до царя і каже: Здоров, царю, прислав вам Іван Багатий 100 зайців у подарунок. Цар засміявся, а потім подумав: який щедрий цей Іван Багатий, мабуть, у нього величезні багатства. І цар каже котові: Дякую, котику, передай Іванові, що у мене є донька царівна, хай він приїжджає свататись. Обов'язково скажу, відповів кіт і побіг собі. Прибігає до Іванової хатинки і каже: Іване, йди зі мною до царя, я тебе оженю. Та як же я піду, коли я голий? Іди, іди, я тебе по дорозі одягну. От пішли вони. Іван підходить до царського двору, котик його подряпав, подряпав і побіг. Сів Іван та й думає, що тут робити, і додому вернувся, та дороги не знаю. Оце проклятий кіт віддячив мені за те, що я його бив за сало. А котик тим часом з'явився у царя і каже йому: Царю, нас по дорозі перестріли розбійники, відібрали і гроші, і одяг, і коней, а Івана Багатого побили. Цар наказав дати Іванові дорогий одяг, взуття і найкращих коней. Івана привезли до царя і через деякий час зіграли весілля. Іван одружився на молодій царівні. Минув тиждень. Молодим уже час було їхати додому. І цар теж вирішив поїхати погостювати до Івана. Куди ж ми їх привеземо? Запитав Іван кота. Вони ж побачать, що я насправді бідний. Не журись, відповів кіт, буде в тебе палац. Побіг котик попереду, а вони за ними їдуть. Іван із царівною, цариця та цар, а ще й ціле військо. Біжить кіт, аж тут бачить, що пастух пасе коней. Чиї це коні? Змієві, відповідає пастух. Не кажи, що змієві, вчить його кіт. Кажи, що Івана Багатого, бо грім тебе вб'є. Під'їхав цар і запитує пастуха: чиїх коней пасеш? Івана Багатого, відповів пастух. Які ж у нашого зятя гарні коні, у нас таких немає, дивується цариця. Кіт побіг далі. Бачить, пастух пасе худобу. Чия це худоба? Змієва. Не кажи, що Змієва, знову вчить кіт. Кажи, що Івана Багатого, бо грім тебе вб'є.
Під'їхав цар, запитав, і пастух відповів: Івана Багатого. Яка ж у нашого зятя гарна худоба, знову дивується цариця. А котик тим часом встиг прибігти до палацу, де жив змій. Виходить змій. Чий це палац? Питає кіт. Мій, каже змій. Вибирайся звідси швидше, бо до тебе грім летить. Чуєш, він тебе вб'є. Змій злякався, куди ж мені подітися? Лізь у дупло цієї старої верби, наказує кіт. Змій заліз, а кіт заткнув дупло соломою. Тут вибігають змієві слуги. Кіт їм каже: нікому не кажіть, що це палац змія, кажіть, що це палац Івана Багатого. Он, бачите, змій вже в дуплі сидить, і вам те буде, якщо мене не послухаєте. Та глядіть, щоб всім гостям було що їсти й пити. Приїхав цар з родиною та з військом до палацу, а там вже столи накриті, їжі та напоїв скільки завгодно. Коли всі наїлися, кіт каже цареві: Царю, а давайте перевіримо, як стрільці навчені стріляти. Накажіть стрільцям, нехай вистрілять з гармати у ту суху вербу. От стрільці як вистрілили, верба розлетілася, і змій пропав. Так Іван Багатий став справді багатим, і став він жити в тому палаці з молодою царівною, і котик з ними.